У Здолбунові безкоштовно навчають літати на FPV-дронах. Заняття організували у одному із молодіжних просторів міста. Курс складається з теоретичних та практичних занять. Таку діяльність створили, аби дати можливість для жителів громади спробувати свої сили у навиках польотів на дронах.
Придбали онлайн-симулятор, в даному випадку вже в двох екземплярах. Це симулятор Liftoff, один з найкращих. Дуже багато має трас, складностей і можливостей. Обладнання теж придбали, яке рекомендовано і може використовуватися прямо і в польоті реальними дронами. Ось комплект, значить комп'ютер, екран і блок радіокерування, онлайн-програма.
Прийти і спробувати свої сили у керуванні дроном може кожен охочий віком від 16 років.
Ми на основі командою своєю збираємо так само донати і збираємо для допомоги для військових. І вже декілька дронів передали для військових і питаємо знову ж таки, а що ще, що потрібно ще зробити, що потрібно закупити. Він каже, ну дрони актуально, саме актуально, а дронів вже достатньо є, немає людей, які вміють літати.
Сергій приходить у молодіжний простір політати на дронах. Говорить, йому це до душі. Навчився керувати дроном буквально за годину.
Мені просто подобається, дрони. Я з дитинства обожнюю дрони. От мені мій дядько показував дрона, я побачив перший раз і сказав: о, це моє діло. Ось я побачив гарну нагоду у цьому і вирішив сюди ходити. Я б кожному радив літати на FPV-дронах і на цьому симуляторі.
На теоретичному занятті вивчають будову, можливості використання дронів. Навчання проходить у три етапи.
Поетапно, тому що техніка є не дешева, зразу літати на дроні складно і дорого. Тому онлайн-симулятор, другий етап VR-окуляри, третій етап справжній дрон.
Дроном можна назвати будь-який безпілотний літальний апарат. Залежно від його характеристик, дрон може набирати різну висоту та швидкість і виконувати різні завдання. Наприклад, рятувальники шукають зниклих людей з повітря, пожежники гасять вогонь, фермери оглядають поля. Це лише декілька прикладів. Тому, як зазначає волонтер Роман Олексюк, дрони можуть використовуватися не лише для військових, а й для цивільних потреб. Олеся Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.